Це наш зимовий набір, в нього входить отакий тепловентилятор, е, постільна білизна, дві подушки, рушничок і, що найважливіше, мабуть, це зимова тепла ковдра отака.
Ось такий набір підготували для переселенців у волонтерському центрі «ЯМаріуполь». Черкащанин Іван Журба прийшов узяти його для свого знайомого.
Він знаходиться в місті Умань і, знову ж таки, враховуючи пальне, враховуючи вартість дороги, це для нього відчутно, адже, я ж знову говорю, в них маленька дитина, це все затратно, і, а я по роботі катаюся. Дана допомога цілком доречна, тому що зарплата в них досить невелика.
Для отримання набору необхідно мати паспорт із маріупольською реєстрацією та довідку переселенця. Пенсіонер Олександр заповнює документи і стає в чергу. Каже, він постійний гість волонтерських пунктів.
Центром бегаем, везде бегаем, везде ищем, где что получить. То, что живешь на эту помощь, ее ж вообще не хватает, денег вообще не хватает, работы тут нереально получить.
На теплий набір чекає і пані Олена. Каже, цих речей достатньо, аби перезимувати.
Ми виїхали, немає нічого. Ми вивезли кошек і, ну, сім'ю, і все. Поэтому, конечно, все доречно. Ми живемо в Черкаській області, в селі. То от нагода була, виїхали.
Нині у Черкасах проживає тисяча сто сімдесят три маріупольці, розповідає адміністраторка центру Ірина Каменщикова. За тиждень дії проекту вже роздали двісті сімдесят комплектів.
У нас в центрі є потреба цих сімейних наборів, це чотириста тридцять одна одиниця. Всі отримують згідно з цієї потреби. Ми телефонуємо кожному маріупольцю, та вони підходять у зручний час. Це турбота для кожного маріупольця, тому що це всім нам потрібно. Ми всі маріупольці такі ж самі. Ми єдина маріупольська родина, ми друг за другом піклуємося та турбуємося.
Закупили такі комплекти для сімнадцяти центрів «ЯМаріуполь», що розташовані в Україні. Набір розрахований на одну сім'ю. Окрім цього, переселенцям видають продуктові набори, дитячий одяг та солодощі. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.